Вітаю! Мене звати Віра, я фасилітатор в Асоціації акушерок Румунії. Хочемо поділитися з вами, як записуватись через додаток Sfânta Maria. Тож, заходимо до додатку. Якщо у вас додаток з минулого року, просимо видалити його та встановити новий, а ті, в кого застосунок цього року, оновити, бо остання версія цього оновлення дає можливість додати всіх членів родини або знайомих. Посилання на додаток буде в описі під відео, де ви можете скачати та авторизуватись. Я реєстрацію вже пройшла, тож хочу показати, як записуватись до вузьких спеціалістів та додавати інших членів родини. А також хочу сказати, що якщо при встановленні додатка пише, що позиція недоступна в вашій країні, змініть країну на Румунію у налаштуваннях аккаунту Google Play або App Store, або створіть іншу почту. Тож, перейдімо. Ви бачите, що Cum poți adăuga, що зараз ви можете вже додавати інших членів родини. Натискаєте на Direct de aici. Натискаєте та додаєте nume, це фамілія, prenume ім'я, C N P. Приймаєте Adaugă beneficiar. Все, він доданий. І ось додали члена родини. Тож обираємо localitate Бухарест, specialitate, спеціальність. Мені потрібен сімейний лікар medicina de familie, centru, він на Вікторії. Та зі списку обираю свого лікаря. Консультації. Обираю дату. Continue. Все, тут читайте prețurile afișate sunt cele standard, не вказується ціна, отже це безкоштовно. Finalizează. Фініш. Fost salvate cu succes. Успішно. Потім ви бачите консультація клініка, натискаємо. Anulează, reprogramează. Anulează – це відміна, відмінити, reprogramează – перенести. Все. Якщо ви не встигаєте, розумієте, що ви не будете на прийомі, намагайтесь як можна скоріше відмінити свій запис, щонайменше за двадцять чотири години. Sunteți de acord să anulați. Confirm. Все, і відмінили. Все. Далі, що ви можете бачити, аналізи. Тобто ви, якщо здали аналізи, вам видаються на рецепції лист, листи А чотири, і там вказується е, код проби. І ви вводите сюди ваш Ч Н П і цей код з цього листа, приймаєте всі, і тоді ви зможете бачити ваші результати вже тут в кабінеті. Раніше можна було на сайті. Все, всім гарного дня, до побачення.